Шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галилейське місце, на ім'я йому Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, з дому Давидового, а ім'я діви Марія. І, ввійшовши, промовив до неї: Радій, благодатна, Господь із тобою, благословенна ти між жонами.
Вона затривожилась словом та стала продумувати, що б то значило привітання. А ангел промовив до неї: Не бійся, Марія, бо у Бога благодать ти знайшла, ось ти у утробі зачнеш і сина породиш, і даш йому імення Ісус.
Він же буде великий і Сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і повіки царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця. А Марія озвалась до ангела: Як де це станеться, як мужа не знаю?
Ангел промовив у відповідь їй: Дух Святий злине на тебе, і сила Всевишнього обгорне тебе. Через те той святе, що народиться, буде Син Божий. А ото твоя родичка Єлизавета, і вона зачала в своїй старості сина. І це шостий місяць для неї, які звуть неї неплідною, бо для Бога нема неможливої жадної речі. А Марія промовила: Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно із словом твоїм. І відійшов ангел від неї.
І трапилось тими днями, вийшов наказ Августа, переписав всю землю. Цей перепис перший відбувся, коли владу мав Сергій мав Квіриній. І всі йшли записатись кожен у місто своє.
Пішов теж Йосип із Галилеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм, бо походив з дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити.
І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в замісті не стало місця для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим.
Та ангел промовив до них: Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться для вас усіх. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А от вам ознаки: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме.
І ось з'явилось ангелами сила велика небесного війська, що хвалили Бога і казали: Слава Богу на висоті, на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них, пастухи зачали говорити один одному: Підім до Вифлеєму та побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь.
І прийшли поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосифа та дитинку, що в яслях лежала. Побачивши це, розповіли все, що про цю дитинку їм було звіщено. І всі, хто почув, дивувалися, що їм пастухи говорили.
А Марія ті всі слова зберігала, розважаючи в серці своїм. Пастухи ж повернулися, прославляючи і величачи за все, що почули і побачили, так як їм було сказано.
Коли ж народився Ісус у Вифлеємі Юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар Юдейський, бо на сході ми бачили зорю і прибули поклонитися йому. І як зачув це Ірод, занепокоївся і з ним увесь Єрусалим.
І зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому: у Вифлеємі Юдейськім, бо в пророка написано так: І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менше нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський.
Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитав їх про час, в який з'явилась зоря. І він відіслав їх до Вифлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайтесь про дитятко, а як знайдете, то сповіщайте мені, щоб я міг піти і поклонитись йому».
Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході вони її побачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було, а бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи.
І, ввійшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його мамою. І вони впали ницьмами і вклонились йому. Відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А вві сні остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі.
Як вони ж відійшли, ось ангел Господній з'явився у сні Йосипові та й сказав: «Уставай, візьми дитятко та матір його і втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятко шукатиме Ірод, щоб його погубити». І він устав, узяв дитятко та матір його вночі і пішов до Єгипту.
І він там зостався аж до смерті Іродової, щоб збулося сказане від Господа пророком, який провіщає з Єгипту: «Покликав я сина свого». Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, та й розгнівався дуже, і послав повбивати в Вифлеємі і по всій тій околиці всіх дітей від 2 років і менше, за часом, що його мудреців він був випитав.
Тоді справдилось те, що сказав Єремія пророк, промовляючи: «Чути голос у Рамі, плач і ридання та голосіння велике. Рахіль плаче за дітьми своїми і не дається розважати себе, бо нема їх».
Коли же Ірод умер, ось ангел Господній з'явився в Єгипті вві сні Йосипу та і промовив: «Вставай, візьми дитятко та матір його, і йди в земля єврейські, бо вимерли ті, хто шукав бить душу дитяти».
І він устав, узяв дитятко та матір його, і прийшов у землю Ізраїлеву. Та, прочувши, що царює в Юдеї Архелай замість Ірода батька свого, побоявся піти туди він, а вві сні остережений відійшов до країв Галилейських.
А прибувши, оселився у місті на ім'я Назарет, щоб збулося пророками сказане, що він Назарянин був званий. А Ісус зростав мудрістю і віком та благодаттю у Бога і людей. Амінь.